І сьогодні покажу вам альтернативу на шостого кланового боса зеленої стихії, а саме заміну брогні. У даній пачці моїй старій з першого відео гелікат карколом з швидкостями 244-245, таким чином там налаштовані ходи. Тут Фахрахін взяв нетрила, він пасував мені просто по швидкості. І отже мавзолейник, який вирішує проблему з дебафом швидкості. З А1 він ходить перший хід, потім використовує А2, А3 заблокований. Значить, час від часу блок штрафів злітає з карколома, тому що він ходить перед клановим босом. Вирішення проблеми — це опір 300+. 300 достатньо, працювало при 300. Так вийшло по артефактах, але самі знаєте, якщо більше, то гірше не буде. Ну і спробуємо запустити дану пачку. Звісно, що вона буде набивати менше, але то можна, в принципі, регульнути через якогось іншого ТД, а не через нітрила. Хоча він доволі непогано накладає отрути. І зараз перед другою масухою мавзолейник накладе блок штрафів. Карколом походив, як бачите, і відбив штраф. Якщо ж у вас, наприклад, карколом не має змоги відновити здоров'я хоча б на 15%, тому що якщо не буде мати 15% здоров'я, бос не буде в нього станити, то можете одягнути на нього сет безсмертя або регенерації, або з вежі. Будь-який сет з регенерацією, якщо зможете підібрати дану швидкість. Нагадую, що швидкість потрібна гелікату 240, карколому плюс 1 більше, ніж гелікату, тобто 241 і більше до 250 включно працює.
Як бачите, все працює, збоїв ніяких немає, пачка стабільна. Нагадую, що замість мавзолейника можна використати язичницю. Вона теж накладає блок штрафів на один хід. Тим більше вона синьої стихії, може навіть непогано пробивати по босу. Але, як на мене, мавзолейник більш вигідніший в цьому питанні, тому що він, так як і Фахрахін, накладає критичний шанс, що немало важливо. Пачка десь повинна набити 50, близько 50 мільйонів. Тобто з двох ключів на спокійно.